У єдиному марафоні новини їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Про нові групи ударних дронів попереджають у повітряних силах. Який вигляд має мапа тривог, ви бачите на своїх екранах. Також для південних областей є загроза ударів балістикою. Просимо вас дослухатися до сигналів небезпеки та перебувати в укриттях. З важкої артилерії росіяни вдарили сьогодні по Нікопольському району Дніпропетровщини. Також ворог скидав боєприпас з БПЛА та скеровував дрони «Камікадзе». За інформацією обласної влади, в самому Нікополі пошкоджено інфраструктурний об'єкт, заправку та лінію електропередачі. В одній з 9 поверхівок потрощені вікна. У Покровській та Марганецькій громадах понівечені 2 приватних будинки і газогін. У Великомихайлівській громаді побито автівку. Минулося без жертв і постраждалих. Житель Приморського загинув після російської атаки. Це село на Запоріжжі останнім часом потерпає від масованих атак окупантів. Загалом, як повідомили в ОВА, в регіоні за добу зафіксовано 269 обстрілів. Попри погіршення погоди, як наслідок зменшення безпілотників, обстріли області ворог не припиняє. В лікарнях Запоріжжя досі перебувають 12 потерпілих через скидання кабу на місто у п'ятницю. Нагадаю, росіяни завдали удару близько 6-ї вечора з тимчасово окупованої території. Авіабомба поцілила по жвавому перехрестю. 10 людей загинули, 27 були поранені. Більшість жертв живцем згоріли в своїх автівках. Керована авіабомба розтрощила СТО та сусідню будівлю. Про ліквідацію наслідків цього удару розказав Інтеру в ефірі марафону речник Запорізької облвійськової адміністрації Олександр Коваленко.
Завдано руйнувань, завдано пошкодження житловому сектору, це 10 багатоповерхівок і 17 будинків приватних. На щастя, вони значно не постраждали, але, звичайно, це вікна традиційно, це покрівлі. І тому комунальники, починаючи з перших годин після обстрілу, почали латати і вікна, і ремонтувати покрівлі. Охочих переїхати на даний момент немає. І тому досі триває, от, знаєте, та ліквідація наслідків пошкоджень.
Армійці Національної гвардії відбили російський наступ в районі Куп'янська на Харківщині. Спробу чергового прориву противника зупинили бійці батальйону ударних безпілотних літальних апаратів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади у співпраці з першою президентською бригадою «Буревій». Армійці кажуть, ворог намагався висунутися біля населеного пункту Кругляківка. Наші оборонці знищили 2 МТЛБ та БМП, ліквідували 5 окупантів, одного поранили та зупинили наступ РФ на Куп'янському напрямку.
Зараз ворог задіює всі сили на Покровському та Курахівському напрямках. Таке повідомляє Генштаб ЗСУ у своєму зведенні. На Покровському від початку доби окупанти здійснили вже 43 спроби вибити наших оборонців із займаних позицій. Сили оборони стримують натиск, відбили 36 наступів противника, 7 боєзіткнень тривають дотепер. Запеклі бої точаться і на Курахівському напрямку. Там за сьогодні вже відбито 22, а загалом була 31 атака з боку окупаційної армії. На Торецькому напрямку за минулу добу вдалося зупинити 7 штурмів противника. Такі дані Генштабу. Згідно з мапою Deep State, окупанти просунулися в південній та центральній частині Торецька. Вони дедалі активніше застосовують дрони, вдосконалюють їх, щоб долати українські засоби радіоелектронної боротьби. Більше про ситуацію там в ефірі марафону розповів Михайло Стойкевич, заступник начальника штабу 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Підрозділ тримає оборону на торецькому відтинку фронту.
Просування ворога відбувається досить незначними групами, але постійно, і вони намагаються сконцентруватися десь в певних будинках. Ми виявляємо ці будинки і знищуємо їх разом з противником за допомогою важких ударних дронів. Стосовно того, що показує Deep State, розумієте, міські бої відрізняються трошки тим, що важко вибудувати чітку лінію розмежування і немає чіткої лінії фронту, тому інформація не завжди може бути досить коректною.
Російські спецслужби керували операцією з втечі сирійського диктатора Башара Асада. Його виліт з Дамаска супроводжувався новинами про різку втрату висоти, а згодом і взагалі зникнення з моніторингових радарів сигналу літака. Проте, за відомостями українських розвідників, втрата сигналу, ймовірно, пов'язана з діями екіпажу, який виконував інструкції росіян. Спецслужба країни-агресорки використала тактику дезінформації для порятунку сирійського диктатора. Російські пропагандисти надвечір почали повідомляти, що Башар Асад та його сім'я в безпеці і зараз, ймовірно, перебувають в Москві. Вперше за 50 років ізраїльські військовики зайшли в буферну зону з Сирією. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу заявив про наказ взяти під контроль територію між Голанськими висотами та Сирією. Ця військова операція була зроблена після нової оцінки і можливості проникнення бойовиків в буферну зону. Водночас в офіційній заяві підкреслюють, Цахал не втручається в події, що відбуваються в Сирії. В Нотр-Дамі відбулася перша меса після пожежі 2019 року. Літургія була закритою для широкої публіки, однак людей це не зупинило, як і погана погода, вони просто стояли на вулиці. Тим часом усередині зібралися 170 єпископів з Франції та усього світу, а також священники, представники кожної парафії Паризької єпархії. Загалом Нотр-Дам прийняв близько 3000 відвідувачів.
Серед запрошених, крім духовництва, був президент Еммануель Макрон та французькі високопосадовці. Урочиста церемонія відкриття Нотр-Даму після тривалої реставрації відбулася учора. Був присутній і президент України Володимир Зеленський.